Ми раді вітати всіх у цьому затишному навчальному закладі, де вже, ну я за моєю пам'яттю вже 14 років, а хто у нас давно-давно, то вже і більше. Ми збираємося як на конкурс знавців української мови імені Петра Яцика, так і на конкурс мовно-літературний імені Тараса Шевченка. Ну і, звичайно, нас всіх об'єднує Олімпіада. Я хочу зараз в це коло запросити сюди ближче до нас усіх дві Даринки. Даринку Шовкопляс і Даринку Діденко. Є вони чи нема? Дівчатка. Шовкопляс і Діденко, Токмак і Мала Білозерка. Тепер прошу ще до них приєднатися. Рекун Даринка. Є?
Це місцево.
Є на місці. Задирака Аліна. Ну, не приїхали ті дівчата, які вже 11 клас в минулому році закінчили. Прийшла Шовкопляс і Діденко чи ні? Ну так підходьте сюди. Шановне товариство, пам'ятаєте, бо бачу, багато хто із вас стояв і в минулому році серед нашого загалу. У нас було надзвичайно велике свято, тому що нам треба було із 150 учасників відібрати 10, які потім захистили нашу Запорізьку область, не так захистили, як довели, що в нас знається українська мова, що ми спілкуємося українською, що ми любимо українську. Ну, трохи прикро, бо замість 10 переможців, на яких ми робили ставки, тільки троє, але їм вдалося втримати наш рейтинг. І таким чином в цьому році в нас вже буде відправлятися на всеукраїнську шестеро кращих із кращих. Ну, є дівчатка, підійдуть зараз ще, може, й Даринки. Є Даринка Рекун, є Алінка Задирака, яким десь там всього-навсього півбала, півтора бала не вистачило до того, щоб вони стали переможцями. Але я думаю, що вони мають чим поділитися враженнями від того, як вони побували на землі Шевченка, тому що Олімпіада у нас відбувалася на Черкащині. Даринко, декілька слів поділитися?
Ну, я можу сказати, що це просто неймовірно. Атмосфера ця, всі розмовляють українською мовою. Ну, звісно, таке пережити це незабутньо. Просто.
А завдання як були?
А завдання, звісно, складні, але розвивають як і загальну логіку, і так вже заглиблюються в більш такі в суттєві питання.
Ну, писали, там два писали дні. Один день українську літературу виконували завдання, один день української мови. Аліночка, що ви скажете?
Ну, мабуть, ця олімпіада — це найкраще, що було в моєму житті, і цей рік це вже остання олімпіада обласна в моєму шкільному житті, і я буду намагатися показати все, на що я здатна.
Будемо вірити в це. Ну і в нас сьогодні ще в колегіумі, отак сталося, є надзвичайно велике свято. Сьогодні день народження у нашого славного запорізького поета Єршова Холодного Юрія Івановича. Він скромно промовчав і не захотів сюди прийти. Валентина Омелянівна намагалася його запросити. Але він, Валентина Омелянівна від імені його, доручив зробити невеличкі подарунки дівчаткам, які були переможцями, які учасниками минулорічної олімпіади всеукраїнської.
Доручив. Тримайте. Отже, шановні колеги, я від імені всіх Запорізького січового колегіуму, від нашої родини всіх вітаю. І в зв'язку з цією подією, про яку сказала Галина Романівна, я хочу сказати, що сьогодні просто в літературному житті нашого міста, нашої області, це подія 7 лютого надзвичайно велика, бо наша олімпіада, справжня еліта зібралась у нашому місті, у нашому колегіумі. І я цим дуже пишаюсь і дуже вас цим вітаю. Але вже так склалося, що до 7 лютого якраз у цей день народились два поети. Наш відомий Григорій Лютий, ви знаєте, і Єршов Холодний. Мені оргкомітет доручив запросити їх сьогодні на свято, щоб вони вас привітали. Але, мабуть, я не знайшла слів переконати їх обох прийти до вас, не встигли вони сьогодні добратись, бо дуже далека дорога. Тому мені доручили прочитати один-два вірші для вас у зв'язку з цією подією. Я це мушу зробити, бо вони мені потім це не простять. І подарувати нашим переможцям книжки найсвіжіші, які були видані найближчим часом. Отже, я хочу першу вам ознайомити річ таку. Мова і мода. В мові немає броду, мову вивчати слід. Мові мого народу тисячі довгих літ. Мова – лиш вирогідність, мова – це абсолют, совість народу і гідність, воля без рабських пут. В наші часи прискорені, з вітром у голові, мови моєї корені в нашій ростуть крові. Пройде на джинси мода, змиє ганебну тату, мова на рідну вроду й мову святу свою. І ще один.
Браво, браво.
Прадідівська мова. Не зманіжено гортанна, а барвиста словом, мов сорочка домотканна, прадідівська мова. Одягнуся в домоткану, льолечку пречисту, дум народних вишиванку, мовоньку речисту. Не пристане жодна лайка, а як сум наляже, то ніяка балалайка так про те не скаже. Як ота журлива пісня понад темним гаєм, ніби сум на душу тисне, а душа співає. Хтось несе у дім підкову, інший грошей тягне міх. Я ж візьму на щастя мову, мову прадідів моїх.
Дай Бог, щоб було.
Давай подарунок, Лідочки. Я пишаюся, що ці рядки були написані в стінах Січового колегіуму. І от нашим діткам, які переможці, ми даруємо книжки.
Так я бачу, Даринка підійшла.
Да? Де Даринка?
Даринко, Діденко, йдіть сюди. Даринка Шовкопляс. А Алінка Козловська, де ти, маленьке моє? Солодке, йдіть сюди.
Прошу, Аліночка, тримайте.
І Аліночка обов'язково.
Да.
Дариночка, йдіть сюди. Де ви загубилися, красуні? Так.
Прошу. З авторськими підписами теж.
Всіх ми зібрали.
Так.
Ну, троє наших одинадцятикласників, вони вже студенти. Я думаю, що ще Даринка Діденко, яка посіла третє місце на всеукраїнському етапі, поділиться своїми враженнями. Прошу, Дариночко.
Я спершу хочу привітати всіх із початком третього етапу цієї олімпіади. Я дуже щаслива, що мала змогу представляти Запорізький край на четвертому етапі Всеукраїнської олімпіади в минулому році. Я горда тим, що побувала на Черкащині, що побачила шевченківські місця. Та атмосфера олімпіади, те спілкування з однодумцями, вони надихають мене й досі працювати над собою, вивчати мову, вивчати творчість рідних письменників. І ще є стільки незвіданого в океанах мови та літератури, і це дуже надзвичайно цікаво для мене. І хочу побажати сьогодні всім натхнення, віри у свої сили і знання.
Ну, Даринка у нас і на конкурсі Шевченка, і на конкурсі Яцика вже випробовувала свої сили. Даринка Шовкопляс, прошу, Дариночко, що ви скажете? Друге місце на всеукраїнському етапі.
Добрий день усім! Я всіх вас вітаю. В минулому році мені також випала можливість стати учасницею четвертого етапу і побувати на Черкащині. Наша команда вся перейнялася духом українства, адже справді природа Черкащини береже якусь таємницю. Таємницю того, що наша нація жива тоді, коли жива думка Шевченка. Я бажаю вам усім успіхів, натхнення, віри у свої знання. Це надзвичайна можливість перевірити себе і підготуватися до ЗНО. Всього вам найкращого.
Дякуємо. Ну і одна із найменших учасниць, бо восьмі класи тільки другий рік поспіль долучилися до всеукраїнського етапу. Аліночко, будь ласка, що ви скажете?
Ну, минулого року я була дуже рада, я була дуже горда собою, що я пройшла на всеукраїнський етап. На жаль, мені не вдалося віднайти свою музу, проте це справді був безцінний досвід для мене, і я впевнена, що це безцінний досвід для кожного, хто стоїть у цій кімнаті. Так що я вам бажаю обов'язково це пережити і бажаю вам творчої наснаги, і бажаю вам просто <laughs> не розгубитися, як це зробила я.
Ну, вона на відбіркові збори все одно, розгубившись, себе зібрала і стала однією з найкращих. Шановне товариство, значить, ми в цьому році дуже швидко повинні все зробити. Сьогодні ми з вами напишемо результати. Понеділок, вівторок, середа журі повинні перевірити роботи, так що сьогодні не забігайте на камертон, бо там ще нічого не буде, хіба світлини. Значить,